Нові автівки для Зе Ес У.
Потрібно або працювати в Зе Ес У, або для Зе Ес У. Тому передаю вам ці ключі.
Розкажемо, як Миколаїв передав нові машини військовим. Дім для безхатніх чотирилапих.
Притулок потребує такої системної допомоги.
Як у Миколаївській області функціонує притулок для тварин. У Миколаєві презентували антологію «Голоси».
Це репрезентативний проект тої творчості, яка з'явилася у двадцять другому році.
Збірка включає твори тридцяти військових письменників. Сьогодні понеділок, двадцять перше жовтня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников і одразу про все в деталях. Уночі протиповітряна оборона в Миколаївській області знищила три шахеди. Про це йдеться у зведенні ОВА. Також учора вдень окупанти атакували Куцурубську громаду еф пі ві-дроном, а вночі артобстрілу зазнала акваторія Очаківської громади. Постраждалих немає. На Миколаївщині рятувальники евакуювали двох дітей та їхню матір під час пожежі на дачі. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, займання сталося двадцятого жовтня у Веснянській громаді. Воно виникло через недотримання правил безпеки під час експлуатації печей. Надзвичайники врятували родину, а також успішно впоралися з вогнем на площі десяти квадратів. Під час останнього обміну полоненими дев'ятнадцятого жовтня додому повернулися ще двадцять вісім миколаївських морпіхів, повідомив міський голова Олександр Сєнкевич. Загалом звільнено дев'яносто п'ять захисників, серед них двадцять один боєць тридцять шостої бригади, три морпіхи з першого окремого батальйону та чотири з п'ятсот першого окремого батальйону морської піхоти. Обидва підрозділи входять до тридцять шостої бригади. Відзначимо, що ці бійці потрапили у полон, обороняючи Маріуполь навесні дві тисячі двадцять другого року. Миколаїв передав дві автівки для Зе Ес У. Мер міста Олександр Сєнкевич опублікував відео з Херсонщини, куди доставили нові машини. Авто придбали коштом міського бюджету. Ще одну машину передало комунальне підприємство «Миколаївпастранс». Далі пряма мова.
Миколаївська громада продовжує допомагати силам оборони. Сьогодні ми передаємо нашим хлопцям та дівчатам два автомобілі. Сподіваюсь, вони допоможуть їм виконувати бойові завдання. Хотів би їм подякувати за їх щоденну роботу і за те, що ми в Миколаєві можемо відчувати себе в спокої. Боротьба на Херсонському напрямку продовжується, а я хотів би подякувати миколаївським платникам податків, які продовжують навіть в такий скрутний час працювати, наповнювати казну, і ми можемо підтримувати наші сили оборони.
Незаконно виловив майже чотири тисячі риб. Миколаївські поліцейські викрили браконьєра на Чорноморському узбережжі. За даними правоохоронців, зловмисник завдав державі збитків на понад чотири мільйони гривень. Його викрили під час рейду біля бази відпочинку в Чорноморській громаді. сорокап'ятирічний чоловік виловлював тарань, атерину, судаків, карасів та інше. Тепер йому загрожує до трьох років в'язниці.
У Миколаївській області відкрився оновлений притулок «Душа бродяги». Там понад сто чотирилапих знайшли не лише дім, а й, що більш важливо, любов до себе. Як це місце стало справжнім порятунком для безхатніх хвостиків, дивіться у сюжеті Олександри Долматович.
Дім для тварин. Саме так називає свій заклад Ольга Волкова. Уже майже десять років вона рятує безхатніх котів і собак, які через важкі життєві обставини опинилися на вулиці. дев'ятнадцятого жовтня після ремонту в Миколаївській області відбулося відкриття оновленого притулку «Душа бродяги».
У каждой э, собаки своя история. История жуткая, история борьбы за жизнь и смерть.
У кожної собаки своя історія. Історія жахлива, історія боротьби за життя і за смерть.
Каждая из этих собак прошла круги ада.
Кожна з цих собак пройшла кола пекла. Тут немає собаки, яка жила щасливо до притулку.
Э, Нет здесь собаки, которая была бы счастлива до приюта.
Притулок функціонує переважно за кошти пані Ольги та її родини. Значну підтримку надають партнери та друзі, які допомагають із фінансуванням та постачанням кормів. Волонтерка Ганна Скрипка вже більше року допомагає зоозахисниці. Вона розповідає, що була вражена самовідданістю цієї жінки, яка не залишає без уваги жодну тварину.
Здесь не було того, що зараз зроблено. Зроблено багато. Ну, зі свого боку, я намагалась е, привлечь як можна більше якогось фінансування. В мене багато друзів. Е, Трішечки ми допомагали, е, трішечки е, зв'язувалися з компаніями, хто постачає корм.
Територія оновленого притулку ретельно поділена на зони, де різні види тварин можуть комфортно співіснувати. Наразі тут живуть близько шістдесяти собак, сорок сім котів і навіть один єнот. Ольга Волкова створила умови, де кожен чотирилапий має шанс на нове, краще життя.
Приютами не нужно пугать. Часто сейчас в соцсетях э, говорят о том, что вот приют, собака в приюте не выживет.
Притулками не потрібно лякати. Зараз часто в соцмережах кажуть, в притулку собака не виживе, і притулок – це кінцева станція для тварини.
И приют это, ну, конечная станция для животного, это неправда.
Це неправда. Ви самі бачите, які бувають притулки.
Вы сами видите, какие бывают приюты.
І, мабуть, можливо, для цього я й показала, щоб було до чого прагнути.
И, наверное, может быть, для этого я и показала, чтобы было к чему стремиться.
Притулок активно проводить прилаштування тварин. На сторінках соцмереж закладу можна побачити фото та опис улюбленців, які шукають нові домівки. Пані Ольга каже, що створити такий дім для безхатніх хвостатих було її мрією ще з дитинства. Вона завжди прагнула облаштувати місце, де кожна тварина могла б відчути турботу та любов, незалежно від того, через які труднощі вона пройшла. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал, це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях і не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і телеграмі, а також заходьте на сайт Т Р К Март крапка Т В.
Герої серед нас. У Миколаївській гімназії номер сорок вісім пройшла зустріч учнів із захисницею, танкісткою Катериною Матковською. Військова поділилася власною історією, як вирішила піти до лав Зе Ес У, розповіла про службу в двадцять восьмій механізованій бригаді імені лицарів зимового походу і бойовий досвід навідниці танку. Також вона показала власні зйомки з фронту і відповіла на запитання учнів. Вчителі відзначають, що найактивнішими були діти, які вже вирішили після школи пов'язати своє життя з військом. Воїнам Миколаївської сто двадцять третьої бригади Т Р О, які воюють на Вугледарському напрямку, необхідна допомога. Вони потребують дронів, які стануть очима військових вдень і вночі, а також дозволять нищити загарбників.
Ми, бійці аеророзвідки двісті п'ятого батальйону Т Р О сто двадцять третьої бригади, потребуємо допомоги в дронах.
А саме в дронах тридцять Т «Матрас» і Mavic три Т.
Ціль збору – сто шістдесят тисяч гривень. Його проводять миколаївські журналістки Оксана Орсач і Олеся Борейко. Реквізити для донату на екрані. Підтримуємо земляків, які борються за нашу незалежність. Новини спорту. Миколаївський баскетбольний клуб «Ніко Баскет» розпочав свої виступи у новому сезоні вищої ліги. дев'ятнадцятого та двадцятого жовтня у місті Південне підопічні Валентина Береснєва зіграли два стартові поєдинки. У першому миколаївці поступилися харківським «Соколам» шістдесят чотири сімдесят шість, а от наступного дня обіграли одеську «Біпу». До середини третьої чверті на майданчику точилася рівна боротьба, поки миколаївські баскетболісти не зробили ривок до останньої перерви і отримали перевагу в плюс одинадцять. А за чотири хвилини до кінця вели вже плюс дев'ятнадцять, проте кінцівку Біпа виграла двадцять чотири п'ять, перевівши гру в овертайм. Там Ніко Баскет виграв вісім сім. Відзначимо гру Богдана Лук'яна, який набрав двадцять чотири очки, та Дмитра Лихого, котрий оформив дабл-дабл тринадцять балів і дванадцять підбирань. Також порадували миколаївські фехтувальниці. У п'ятницю, вісімнадцятого жовтня, на Кубку України в Києві команда миколаївських рапіристок здобула срібні нагороди. У фіналі представниці миколаївського «Динамо» Крістіна Кулик, Аліна Полозюк, Кіра Пронь і Мілана Степовик зустрілися з квартетом від Це Ес Ка Зе Ес У. На жаль, миколаївські дівчата поступилися з рахунком тридцять один сорок два. Натомість срібло Кубка України їде в Миколаїв. Тож вітаємо спортсменок та їх тренерів. Збірка прозових і поетичних текстів тридцяти воїнів, волонтерів і ветеранів. У Миколаєві презентували антологію військових письменників під назвою «Голоси». Проєкт зародився у Львові у дві тисячі двадцять другому році. Хто сприяв створенню цього видання, розкажемо далі.
Під час війни серед окопів і боїв народжуються не лише герої, але й автори, які через слово намагаються передати свою правду, свій біль і надію. п'ятнадцятого жовтня в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького презентували антологію військових письменників під назвою «Голоси» в рамках програми «Мандрівки слідом за голосами». Про свої поїздки регіонами України, збірку та її незламних героїчних авторів миколаївцям розповідала волонтерка, громадська діячка, директорка Львівської бібліотеки імені Романа Іваничука Тетяна Пилипець.
До початку проєкту все почалося з півдня. Все почалося на річницю визволення Херсона в Херсоні. І ми не планували, що цей проєкт буде так далеко їхати. Книга мала з'явитися буквально з дня на день, але ми в Херсоні вже говорили про, про неї як про доконаний факт. І я повернулася тоді в Київ і отримала вже її в друкованому вигляді.
Проєкт народився з Львівського форуму військових письменників. До антології увійшли твори тридцяти авторів, серед яких воїни, ветерани та волонтери. дві тисячі двадцять другого року вони передали пані Тетяні Пилипець свої прозові і поетичні твори. Одним із перших до форуму долучився відомий миколаївський журналіст, волонтер, кіборг, кавалер ордену за мужність третього ступеня Олександр Терещенко. Сьогодні з паною Тетяною їх пов'язують дружні і партнерські відносини.
Це наш головний мотиватор. Завдяки Сашкові я дуже багато чого змогла в своєму житті посилити і осягнути. Він таким постійно є барометром правильності, ну, для нашого внутрішнього барометру, правильності, як ми рухаємося. Ми мали з ним неймовірний досвід промоціювати авторів фронту у Вільнюсі, у Литві. І ми дуже добре працюємо в тандемі.
Зустріч відбулась в атмосфері дружнього спілкування. Її учасники розставалися один з одним, домовляючись про співпрацю і підтримку у реалізації різноманітних мистецьких задумів і проєктів. Олександра Долматович, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
І на завершення прогноз погоди у вівторок двадцять першого жовтня. Ранок та вечір у Миколаєві будуть ясними, вдень очікується хмарність, без опадів. Температура коливатиметься від плюс двох до шістнадцяти градусів тепла. Вітер переважно північний, легкий. Середня вологість повітря становитиме сімдесят сім відсотків. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Поділіться своєю думкою про перші дві перемоги Ніко Баскет у цьому сезоні. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, аби першими дізнаватися про всі новини. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.